Сьогодні трошки доробляємо Mazda CX-5. Я у минулому відео, коли розповідав про топ-5 хейту та любові до Mazda CX-5, казав, що мені дещо не подобається. А саме рояльний лак на дверях і на центральній консолі. Сьогодні ми будемо трошки виправляти цю ситуацію. Отже, мені не подобається те, що воно глянцеве, воно шкрябається і постійно притягує до себе пил. Мені це дуже не подобається. І є декілька варіантів, що з цим робити. Ну, перший, найпопулярніший – це забити і нічого не робити. Друге – це затягнути в плівку. В плівку теж ділиться на два варіанти. Тобто ви можете саме придбати плівку на AliExpress або замовити її у професіоналів. Я раджу замовляти у професіоналів, тому що я ось, наприклад, собі замовив плівку на AliExpress. І вона трошки не того його. Тобто вона вже порізана, ось ми бачимо, є ось такі і на панель приладів, і на усі місця, де в нас є глянець. Але є нюанс, я ось наклеїв на ось цю двері тут і на центральну консоль. Чи то в мене руки кучеряві, чи то може плівка така, але в мене, ну, можна сказати, нічого хорошого з цього не вийшло. Чому? Тому що плівка ще більше на себе притягує пил, мені це дуже не подобається, і вона трошки, ну, мабуть, потягнулася чи що, ну, довелося в деяких місцях підрізати. Ну і все одно виглядає вона, наче якесь інородне тіло. От подивіться тут. З однієї сторони захищає, з іншого боку, ну, не альо.
Виглядає колхозно.
Виглядає колхозно, дуже колхозно. І так само і на тій стороні. Давай я присяду на ту сторону. Ось дивіться. Поки я клеїв, по-перше, є пузирі, які, ну, вони нікуди не діваються, на жаль. По-друге, ось в цьому місці вона потягнулася і довелося трошки її скорочувати. Причому тут такий хлястик був, ну, десь сантиметр, мабуть. Це дуже багато, як на мене. Ну і, як бачите, пил і бруд, і все одно воно залишається. Тобто ви не пошкрябаєте, для наступного власника ви наче і збережете нормальний вид, але ви від цього кайфувати не будете. Тому єдине рішення, я вважаю, що це піти по шляху, як у Mazda CX-60 та CX-90. В них там зовсім інша фактурна така, ну, принт, може, чи що, якийсь пластик такий, на якому ви можете хоч щось розсипати, розлити, і все одно цього не буде видно. Воно буде дуже і дуже класно виглядати. Давайте я вам покажу. Ось така посилочка з AliExpress. Замовив. Посилання на цю доробочку я залишу, як завжди, в описі до цього відео. Розпаковуємо. І у нас ось такі накладки. Накладки на центральну консоль та на ручки дверей. І почнемо, мабуть, з найцікавішого, з центральної консолі, так?
Де воно тут розпаковується? А ніде. Будемо рвати. Що нам його зберігати, правильно? Ось так воно виглядає. На ньому зверху плівочка. Зараз ми її наклеїмо та знімемо і подивимось. Тут така фактура. Ну, вона не схожа, звісно, на CX-60, але виглядає на фото, принаймні, дуже прикольно. З цього боку ми бачимо двосторонній скотч всюди, тобто ви потім зможете без зайвих зусиль повернути все в сток, якщо вам раптом це набридне, і все буде добре. Приміряємо поки що. Ось так воно буде лягати сюди. Так, і в нас ще є ось сюди друга частина. І на підскляники.
Ну, подивимось, чи потрібно воно.
Ну, на підскляники, я не знаю, мабуть, не потрібно буде.
А я би на підсклянники наліпила, а ось на цю консоль нічого не ліпила.
А давай ми зараз розпакуємо, приміряємо все.
Приміряємо.
Дивись, підскляники. Також двосторонній скотч. І, до речі, це все, це не пластик, це алюміній. Ну, так, ну, металеве.
Ну, воно і виглядає як полірований метал.
Воно металеве. І це металеве, і це металеве. Ось сюди, дивись. Отак, оп. Прикольно. Розпаковуємо наступну. І ось це ось сюди. До речі, якщо ви будете собі замовляти, дуже уважно слідкуйте, там є деякі варіанти ось цієї накладки, щоб ви обрали саме ту, яка пасує саме до вашої панелі. Ось, бо вони бувають різні. Ось дивись, у нас трошки плівочка вже відійшла. Тут же видно цю фактуру. Бачиш? Навіть трошки пошкрябав.
А як же без цього?
Як же без цього? Давай ми, мабуть, її знімемо одну. Ось так. Оп. Дивись. Факап в тому, що воно теж глянцеве. Але тут є малюнок, і на ньому, бач, відбитки
Не так видно.
не так видно. Там є різні варіанти, я думаю, можна підібрати якийсь малюнок такий, щоб він був сірий.
Слухай, ну, як на мене, це виглядає як манікюр. Хочеш, 2 тижні катаєшся з таким. Через 2 тижні зняв, катаєшся з новим.
Так, так. І саме, що прикольно, можна ж придбати окремий двосторонній скотч сюди, навіть коли ви цей використаєте, да, ви його знімете, сюди можна свіженький наклеїти, там, покататись деякий час там, з іншим якимось кольором, а потім повернути його, ну, так би мовити, в сток. І дивись, у нас прикол, отут у нас рояльний лак, так, все глянцеве, тут у нас матове.
Так.
До речі, матове мені подобається більше, але якщо ми цю накладочку робимо, то у нас все в один колір становиться.
Ну так.
Цікаво. Добре, давай клеїти, потім покажемо ще ручки. Вони також металеві на задні двері і на передні. І для того, щоб у нас все нормально приклеїлось, тут ми будемо прямо на плівку клеїти, так, нічого з неї не зробиться. Ось такий очисник, він знежирювач універсальний. Для того, щоб у нас добре тримався наш двосторонній скотч. Все вичищаємо, знежирюємо і клеїмо.
Давай, давай, я в тебе вірю. Швидше, швидше.
О, бач, без твоєї віри я нічого б не зробив би.
Ось, бачиш?
Ось так. Так, це, мабуть, теж варто було залишити, ті довгі, які довші за пару сантиметрів. А тут вони розділені, маленькі. Для чого це робиться? Коли ви все познімаєте, вам буде складно позиціонувати, в разі чого. А так буде, мабуть, трошки легше. Так, тією стороною. Дивимось. Так, у нас там скотч є, тобто ми можемо його десь ось так, да? Ну, наче воно.
Наче воно.
Наче воно. Оп. Все, і можна.
Знову в коментарях напишуть: Боже, Ковальов повернувся.
І знову колхоз, да?
Ага.
Ну так, дійсно, ми щось цієї зими так нічого не робили, були зайняті іншими справами. А тепер
Колхоз повернувся.
колхоз повернувся. Так, отам трошки треба буде допрацювати. Так. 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 Щоб на хром не попасти. І ось так воно тримається. Знімається, я думаю, воно точно так же легко. Ну, я маю на увазі, якщо потрібно зняти, якщо вам набридне, або перед продажем, коли ви захочете новому власнику показати, як там чудово збереглася панель з рояльного лаку.
Угу.
Ось така краса виходить.
Ну, красиво. Дійсно красиво. Ну і останнє.
Так, і тоді і підсклянники заклеїмо, щоб все було однаково.
Ну, воно так, по-багатому. Циганщина.
Та, циганщина.
А ще там на що казали, там багато чого писали.
Обожнюю циганщину. Колхоз, циганщина і все це.
Хоч би хто написав DIY, там.
Ні, колхоз.
Людина там, справжній майстер своїх рук, вправний.
Майстер своїх рук, серйозно?
Ну що?
Як там молодь каже, це якась крінжатіна. Майстер своїх рук. Я одразу уявляю, що там люди подумали.
Що? Кожний подумає те, на що вчився.
О, це чарівний момент. Так, а тепер прибираємо ось це все.
Там трохи залишилось.
Я знаю. Зараз це ж треба все викинути на вулицю, щоб воно валялося і вітром розносилося. Правильно?
А я думала, у смітник.
Та ні.
Що нормальна людина буде смітник викидувати, да?
Ну, зараз під машину кинемо. Все, ось так.
Ти знаєш, виглядає.
Ну, прикольно.
Да.
Мені подобається.
Неочікувано, але дуже гарно. А можна мені ще замовити оту штучку, що я тобі ссылочку кидала, що там ось тут отут точки можна телефон класти, це ось тут, типу кармашка такого є для мене.
А, ось все є. Вони є різні, є там шкіряні, є пластикові.
Мені шкіряний, такий, як колір.
Універсальні чи з написом Mazda?
Ну, я ж на Мазді їжджу.
Тобто з написом Mazda.
Звісно.
Добре. Так, на двері клеїмо.
Так.
Давай на водійську покажемо, як виглядає.
Добре.
Так. Дивись сюди. Ось так воно виглядає. Так на пулечки заходить. Тут ми так само знежирюємо поверхню. Обробляємо, щоб воно нормально прилипало і трималося. Тут так само вони вон коротенькі наробили. Можемо все познімати. От. Трошки сюди, трошки туди.
Що ти там робиш? Якось так.
Чудово.
І знімаємо одразу плівочку. А потім наклеїмо на це зверху іншу плівочку.
Ага. Ми вміємо.
Так, ось трошки мені ось в цьому місці не подобається, воно трошки наче намагається відклеїтись.
Так воно трохи. А що це таке? Якась плівка ще.
А? То плівка китайська, яку я до того клеїв.
А!
То її треба буде трошки відрізати або відрізати. Ну,
Ну, виглядає гарно. Окей. Одобрямс.
одобрямс.